А в Японії вперше заарештували громадянина РФ за обхід санкцій. Як повідомляє агенція Нікей, 38-річний Андрій Сова експортував у Росію заборонених товарів на суму понад 250 тисяч доларів. Зокрема, це були водні велосипеди, морські двигуни, старі мотоцикли та інші предмети, які можна використовувати у військових цілях. Товари він привозив через Південну Корею без дозволу міністра економіки, торгівлі та промисловості. Тож місцева поліція розслідує інцидент як спробу приховати операції з країною-агресоркою. Ну і, власне, про новини, я б сказав так, зі Сполучених Штатів, де нині триває 75-й ювілейний Вашингтонський саміт НАТО. Будемо говорити про це так доволі ґрунтовно, але розпочну з того, що США мають дозволити Україні бити по авіації на території РФ. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський, пояснивши, що це дозволить захистити українські міста від ударів кабами. І в якості прикладу глава держави згадав Харків та рішення США, яке зупинило наступ росіян і постійні удари по місту. І зазначив, що якщо зняти всі обмеження і дозволити Україні знищувати літаки країни-агресорки, то вони не зможуть більше тероризувати мирне населення.